У Луцьку провели в останню дорогу героя Олега Данька. 18-річному хлопцю на підприємстві відрізало руку. Скандальне будівництво на космонавтів. Що відповіли у поліції? Переселенці з Херсонщини потрапили в ДТП. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події четверга 29 червня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. В студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Учора, 28 червня, загинув командир підрозділу «Вовча зграя» ковельчанин Олександр Філон. Про це повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка. З першого дня війни він перебував у Збройних силах України. Спочатку був у територіальній обороні, потім воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади. 17 липня Олександру Філону мало виповнитись 26 років. Поліг наш земляк під Бахмутом. Про зустріч героя і чин похорону повідомлять завтра. У полеглого героя Олега Данька на фронті був позивний «Хіпі». Чоловік любив життя, свою родину, мав трьох дітей. У 54 роки Олег Данько придбав дельтаплан і хотів навчитися на ньому літати. Втім, все змінило повномасштабне вторгнення окупантів. Замість мрій, польотів, спорту, бізнесу довелося стати оператором ПЗРК і, на жаль, загинути за рідну країну.
Олег Данько був прикладом у всьому для сина Геннадія. Нині, коли батько загинув на війні, хлопець ще більше цінує кожен спогад і кожен життєвий урок свого тата.
Тато був моїм кращим другом. Ми з дитинства, він мене навчив всього, що він вмів. Він дуже багато вмів різних видів спорту. Дуже була багатогранна, розвинута людина. От, він був учасником Майдану, ще Помаранчевої революції, теж Майдану Революції Гідності, і теж був учасником АТО. Відслужив в АТО, був ветераном АТО, і також зараз, як почалась війна, він відразу, не задумуючись, пішов захищати нас. Це був приклад взагалі батька. Я хотів би знову народитися, щоб пережити те дитинство з ним. От. Ми дуже багато з ним пережили різних щасливих моментів життя. От. Ми і на лижах каталися, і літали на параплані.
Близький друг загиблого героя Артур Завальний каже, Олегу Даньку вдавалося все. Він усе встигав і постійно прагнув підкорювати нові вершини.
Прекрасний батько трьох дітей, який піклувався про дітей, рідко який батько стільки приділяє увагу дітям. Це успішний бізнесмен, це людина спортивного характеру, спортивної дисципліни, майстер спорту по боротьбі. Син також борець. Людина, яка освоїла одну із важких і рідких професій на війні – оператор ПЗРК, який виконував обов'язки командира взводу, виховував свій підрозділ, прекрасно воював. Людина, яка хотіла жити. Він в 54 роки купив дельтаплан. Він хотів навчитися літати.
Життя захисника обірвалось 25 червня біля села Степова Новоселівка на Харківщині. Сьогодні полеглого військового відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Навіть люди, які мало знали Олега Данька, не могли стримувати сліз жалю від втрати справжнього патріота та героя.
Це була людина з великої букви, гарна родина, прекрасний сім'янин, батько гарний, друг гарний для своїх дітей, хороший чоловік. Це громадянин нашої держави, який би міг ще багато всього зробити. Але так сталося, що він все покинув і пішов захищати нашу батьківщину заради нас. Вічна йому пам'ять, низький уклін всім, хто його знав, хай спочиває з миром.
Мер Луцька Ігор Поліщук теж віддав останню шану полеглому герою та висловив співчуття його рідним.
Сьогодні ми провели ще одного нашого героя, ще одного нашого захисника. Судячи із спогадів друзів, із спогадів знайомих, людина, яка любила життя, дуже світла людина, людина дуже активна була. Але, на превеликий жаль, це життя, яке він любив, він віддав за Україну, віддав за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах України не було таких жахіть, які, на превеликий жаль, є в інших містах, на сході, на півдні України.
Рідні і близькі вірять, Олег Данько і надалі захищатиме їх уже з неба. Тепер його політ триватиме вічно. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Віддав життя, захищаючи батьківщину. У селі Бірки, що на Любомльській громаді, в останню путь провели молодого воїна Дениса Лук'янчука. Солдат 14-ї окремої механізованої бригади загинув 25 червня на Харківщині під час виконання бойового завдання. Батьки та брат полеглого воїна проживають у Білорусі. Однак у Бірках є велика родина Дениса Лук'янчука, яка виявила бажання поховати героя саме тут. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, односельці, побратими. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблому землякові.
Орден Героя України посмертно вручили сім'ї волинянина Олександра Лук'яновича. Відзнаку вручив президент України Володимир Зеленський. У вересні 2021 року Олександр Лук'янович уклав контракт із Збройними силами України. Ніс військову службу в 14-й окремій механізованій бригаді. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну підрозділ брав участь у бойових діях на Київщині. Під час бою біля села Термахівка Київської області старший механік, водій Олександр Лук'янович знешкодив до трьох десятків одиниць техніки противника. 25 лютого минулого року боєць загинув внаслідок авіаційного удару поблизу СМТ Іванків Київської області. У захисника України залишились дружина, донька та син. Похований герой у місті Володимир. Вічна пам'ять та шана загиблому захисникові. На Волині 18-річному хлопцю на підприємстві відрізало руку. Таку інформацію ми отримали з власних джерел. Сталося це сьогодні близько 13-ї години на фірмі, що в Любомлі на вулиці Дружби. 18-річного юнака з діагнозом повна ампутація правої китиці госпіталізували до Любомльської лікарні. Втаранилися посеред перехрестя. Пізно ввечері 28 червня у Луцьку зіткнулися два легковики – БМВ та Ауді. В одній автівці їхало подружжя переселенців із Херсонщини, в іншій – двоє молодиків.
Машини добряче зім'яті, на місці поліція та швидка. Водій Ауді каже, що прямував по Рівненській. Подружжя саме їхало із Херсонщини за кордон.
Ну вот БМВ выехала на правой стороны, и получилось, что нам на встречную.
Ніхто із пасажирів та керманичів, на щастя, не постраждав. А от песик, з котрим їхало подружжя, від удару втратив свідомість.
Ну, у нас тільки мала собака щось трапилось. А так,
Ви з дружиною їхали двоє, так?
да.
А там в тій машині хтось?
Ну, ті не знаю.
Не знаю.
Ну, там два хлопця, щось там. Видно, що невменяемый один чоловік. Випивши.
Ага.
Кажуть, що випивши.
Коли наші патрульні приїхали на місце події, то до них підбігла схвильована пасажирка Ауді і повідомила, що під час зіткнення в автомобілі спрацювали подушки безпеки, і песик, який сидів у неї на руках, отримав удар, від якого втратив свідомість. Патрульні наші передали оформлення ДТП своїм колегам і взялися допомагати цій пані. Вдалося зв'язатися з лікаркою-ветеринаркою, і вона На щастя, погодилася, попри те, що це вже була ніч, погодилась прийти на роботу і надати допомогу.
Водій БМВ не захотів говорити, як сталося зіткнення. Вдень це перехрестя регульоване. Пізно ввечері, коли машин обмаль, світлофор у режимі жовтого миготливого сигналу. Вулиця Рівненська – головна. Обох керманичів одразу освідували. Алкотестер показав, що обидва водії їхали тверезими. В поліції кажуть, що керманич БМВ мав дати дорогу, адже їхав по другорядній.
На цього водія патрульними було складено адміністративний протокол. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Автомобіль переселенців, як зауважили в поліції, після ДТП експлуатації не підлягає. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Психотропні препарати у аптечці. На Устилузі у мешканця Житомира митники виявили 60 капсул бромазепаму та 80 пігулок трамадолу. Психотропи у чоловіка вилучили, далі справою займаються правоохоронці. До слова, з початку року Волинська митниця припинила 28 спроб незаконного перевезення обмежених в обліку лікарських засобів. Директора Волинського агропідприємства підозрюють в ухиленні від сплати податків та будуть судити. Мова про 3 мільйони 800 тисяч гривень. В Бюро економічної безпеки кажуть, що викрили компанію, котра займається експортом зерна. Слідчі встановили, що у 2022 році підприємство вивозило за кордон великі обсяги пшениці та кукурудзи. Детективи інформують, що у компанії були відсутні документи про придбання зернових.
Також встановлено, що директор підприємства з метою приховування своєї незаконної діяльності та створення умов для експорту сільськогосподарської продукції уклав фіктивні договори поставки. Окрім того, підприємство не відобразило у звітності свій дохід у повному обсязі. Таким чином, директор занизив належний до сплати податок на прибуток та ухилився від сплати податків на майже 3 мільйона 800 тисяч гривень.
Правоохоронці кажуть, що після їхнього втручання підприємство переказало до державного бюджету згадану суму. А от директору фірми оголосили підозру в ухиленні від сплати податків. Тепер його будуть судити. Із власних джерел нам стало відомо, про яку волинську агрофірму йде мова. Наші джерела кажуть, що це товариство «Агровендер». Ми зателефонували на фірму за номером, котрий зазначено у відкритих даних, поряд із прізвищем директора. Чоловік, котрий нам відповів, спочатку вислухав наше запитання, а згодом повідомив, що він не директор фірми.
Ну, вибачайте, це не Андрій Васильович, це перш за все, тому що тут по-іншому працюють люди.
Ну, і я не маю що вам коментувати. Це не це по-іншому, по вашому номеру інші люди працюють.
Як зв'язатися з Андрієм Васильовичем?
Ну, запитайте, я не можу дати його номер телефону.
Переробляв пістолети та продавав їх. Волинські поліцейські затримали жителя Рівненської області, який переробляв стартові пістолети на вогнепальну зброю. Їх чоловік відправляв покупцям через службу доставки. У помешканні 29-річного чоловіка правоохоронці провели обшуки і вилучили один пістолет, запчастини до зброї, магазини до автомата Калашникова та понад 700 різноманітних набоїв. Крім того, поліцейські зафіксували два факти продажу переробленої зброї, її теж вилучили. Рівнянина затримали, йому мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід. За таку витівку чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Слідство триває. Вимагав $1000 та 2000 гривень. У Луцьку затримали шахрая, який зателефонував до жінки та повідомив, що працює у лікарні, куди і доставили її доньку у важкому стані після ДТП.
Шахрай сказав заявниці, що для лікування потрібні кошти, і він особисто прийде та забере їх. Аби лучанка не могла ні з ким порадитись та зв'язатися з донькою, він розмовляв з нею аж до приходу під квартиру. Жінка піддалася емоціям і віддала так званому медику $1000 і 2000 гривень.
Після передачі грошей зловмисник продовжував спілкуватися з жінкою, аби відтягнути її звернення до правоохоронців і відійти якомога далі від помешкання. Коли 51-річна жінка зрозуміла, що відбувається щось неладне, вона зв'язалася з донькою, переконалася, що з нею все гаразд, і одразу повідомила у поліцію. Зловмисника затримали вже за півгодини. Це був 35-річний мешканець Рівного. При ньому виявили і гроші, які віддала потерпіла. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання йому запобіжного заходу. Луцьк зустрів марафонців, учасників пробігу на підтримку вступу України в НАТО. Бігуни пронесуть український прапор, переданий з Бахмута через всю країну до польського кордону, де його підхоплять литовські учасники. Мета марафону – привернути увагу світової спільноти до війни в Україні та її потенціалу стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Саме тому у марафоні символічно беруть участь 33 учасники із двох країн. Їх маршрут полягає через Київщину, Житомирщину, Рівненщину та Volyn. Потому український прапор урочисто зустрінуть у Вільнюсі 11 липня, де відбудеться саміт НАТО. На Волині до учасників марафону долучаються спортсмени області. На українсько-польському кордоні прапор приймуть литовські спортсмени, олімпійці та бігуни на довгих дистанціях.
Тротуар відремонтували аби як. Вантажівки і далі їздять. Нам продовжують писати люди, які проживають на вулиці Космонавтів у Луцьку. Будівництво, яке розгорнулося на згаданій вулиці, не дає людям спокійно жити. Місцеві зазначають, що фури, які возять будматеріал, руйнують дорожнє покриття. Кілька тижнів тому люди викликали на місце навіть поліцію і муніципалів, бо ж одна із фур, яка їхала від будівництва, наїхала на тротуар, зруйнувала бордюр і каналізаційний люк. Місцеві з цього приводу написали до поліції заяву і вже отримали відповідь. Відповідь від правоохоронців на наш запит отримали і ми.
Трапилося це іще у жовтні минулого року.
Ну, додому заїхати нереально. От. Фура стала.
Вантажівка, яка їхала із будівництва, що на вулиці Космонавтів, наїхала на тротуар. Результат – зруйнований бордюр і люк. Коли у місцевих жителів з'явилося відео цього прецеденту, вони одразу ж написали заяву у поліцію. Було це на початку червня цього року. Запит у поліцію написали і ми. Щоправда, нам конкретики жодної не розповіли. Першочергове реагування на дане повідомлення здійснював наряд управління патрульної поліції у Волинській області. Зібрані матеріали було розглянуто дільничними офіцерами поліції Луцького районного управління поліції. Про результати розгляду звернення письмово повідомлено заявника. З заявниками поліція була більш відвертою.
Прийшов лист нам, що не знайшли, хто це зробив. Бо в нас же пошкодження дорожнього полотна. Тобто прямий обман. І дільничий до нас не приходив ні до кого, це я вам кажу.
Але
Зрозуміло, це підписка формальна. Тобто вони нічого не робили. Ми ж дали матеріали, там є відео, де автомобіль їде, зриває укриття і так далі. В одному місці, в другому, ноль. Ну, що-небудь називається.
У поліції зазначили, що проведеними пошуковими заходами встановити невідому особу, яка здійснила пошкодження дорожнього полотна, не виявилося можливим. За результатами розгляду прийнято рішення обмежитися вжитими заходами під час здійснення перевірки інформації. Матеріали перевірки списані у справу на підставі положень закону України про звернення громадян. Люди зазначають, що вантажівки продовжують їздити по вулиці щодня і руйнувати дорожнє покриття. Мало того, фури, за їх словами, дозволяють собі їздити парком. На зауваження мешканців не реагують.
Ми зараз хочемо добитися, щоб поставити там знаки обмежувальні і можна поставити для обмеження великих фур.
Фури з будматеріалами, які так бентежать мешканців вулиці Космонавтів, їздять до ось цього будівництва. І воно і без того скандальне. Землю, на якій виростає триповерховий будинок, колись виділили учасникам АТО. Але чомусь будуються тут не атовці.
Ніби для воїнів. Ну, ми для воїнів не проти, але ж ви бачите, що тут зовсім воїнів нема.
З забудовником мешканці контактів не мають. Попри постійні скандали і проблеми, з ними він на зв'язок не виходить. Та й хто забудовник, достеменно невідомо. Паспорта будівництва тут немає. А люди, які пораються біля будівництва, не представляються. Але квартири у цьому комплексі продає компанія «Орбіта». Ми намагалися зв'язатися з керівником компанії Андрієм Ярмолюком.
Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
О котрій?
Я ну, десь через годинку, напевно. Я попробую щось дізнатися.
Пізніше слухавку від нас уже не брали. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. Більше новин вже о 20:00. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.